Мене звати Ярослав, і перед початком цього відеоролика я хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. Тут я публікую, як ви бачите, багато корисної інформації, пости різні. Тут у мене я сповіщую про виходи нових ігор, там, нових ботів, ну і тому подібне. Тому раджу вам перейти в опис під цим відео або в закріплений коментар і підписатися на мій телеграм-канал. А сьогодні ми з вами поговоримо про таку класну гру, як PocketFi. Що мені відомо про цю гру? Ну, дроп цієї свапалки, цього бота, ну, давайте так назвемо, цього бота, буде в кінці цього року. Тому в нас є час ще позбирати монетки. Тобто, дивіться, друзі, якщо, наприклад, у вас буде якщо ви тільки зайдете в цього бота, то у вас буде тільки одна монетка в годину. Ось. Щоб збільшити цей майнінг, ви можете підписатися на канал і все. Це буде безкоштовно. Ви можете ще зжарити, <laughs> ну, тобто спалити монетку Punk. Тобто це проекти від монетки Punk, ну, тобто NFT Punks. Я думаю, ви знаєте, що одна NFT може коштувати, ну і вона й коштує більше 100 тонн, ну, щось такого типу. <laughs> Так, ви можете свапнути тонну, там можете, ну, тут бачите багато різних варіантів, але в мене немає таких коштів, я не багатий, тому я вибрав тільки перше, саме таке основне, підписався на канал і все, мені плюс один Switch капає. Взагалі, це дуже перспективний проект. Як ви можете бачити, скоро додадуть, ну як, я не знаю, скоро чи не скоро, але все одно. Колись додадуть ще vote. Vote — це ми будемо голосувати. Тобто, як я розумію, ми будемо закидати наші монетки, тобто, що ми намайнимо, встигнемо намайнити, ми будемо кидати, тобто голосувати за якийсь там проект, і нам будуть ще додатково, як я розумію, нараховувати монетку Switch, а може ще й іншу монетку, я не знаю. Ну, або ми просто будемо голосувати, і ми будемо отримувати, ну, не знаю, просто іншу якусь монетку, або, ну, Tonpunk ще якусь створить монетку, ну, тобто якось так.
Я так думаю. Тому, друзі, проект реально класний. І треба поспішити збирати цю монетку. Чому? Давайте зараз я зайду на halving статус. Як ви можете знати, халвінг – це зменшення кількості майнінгу монетки. Тобто, як ви знаєте, що з біткоїном ми там, ну, кожний рік, якщо я не помиляюсь, ну, я в цьому не дуже, ну, знаю. <laughs> Я тільки сьогодні, ой, кажу сьогодні, тільки в цьому році почув, що халвінг – це типу зниження кількості, ну, монети взагалі, там, біткоїна, ну, тому подібне. Ось. Це так само. Тобто на 2 мільйони людей вже зменшили кількість. Тобто, якщо ми могли за одну людину, яку ми приведемо в цього бота, отримати 60 монеток Switch, то зараз ми отримуємо тільки 27 чи 20, ну, приблизно так якось. А ось дивіться, вже майже 3 мільйони людей в цьому боті. Як тільки ну, тобто, якщо тут users until, зараз, ось, пользователь до следующего халвінга, ну, якщо тут буде вже 0, тобто, якщо буде 4 мільйони користувачів, то вони ще знижать, ну, монетку, ну, тобто, скільки ми будемо отримувати за друга, або взагалі, ну, тобто за майнінг, час за майнінг. Тобто в мене зараз 3 монетки, буде там 2 або 1 монетка, ну, в годину. Тому якось так. Я думаю, реально варто зайти в цю гру. Просто, ще яка штука, тобто окончання майнінга, четвертий квартал. Ну, це кінець року, вважайте. Ще яка штука є тут, в цьому боті. Якщо ви, наприклад, ну, ось бачите, от ви змайнили 103 монетки, да? А якщо, наприклад, ви, ну, там у вас 50 монет, наприклад, да? Ви їх замайнили, і ви забули зайти. Ось бачите, вони згорять через 5, ну, тобто через 6 годин. Якщо ви не зберете ці монетки, то вони просто згорять і у вас почнеться все спочатку. Ну, тобто, майнінг монетки почнеться спочатку. Тому Не забуваємо заходити і збирати цю монетку, тому що якщо ви не зберете, то вона просто згорить і все. Ось дивіться, в мене така штука. Бачите, в мене 15 381. І я не знаю, як їх, ну, чи я, може, проспав, чи що, я не знаю. А тут в мене тільки 12 909. Ну, я просто не знаю, як я так міг профукати, а може. Я, <laughs> чесно, я не знаю. Ну, обідно, але, ну, що є, то є. Вже стараємося збирати те, що можемо. Тому, друзі, заходьте в цього бота, збирайте монетки. Потім скажете мені ще спасибо, якщо ви ще, ну, в цього бота не зайшли. А, до речі, в мене ще є своя гільдія. Гільдія Альянс. Ой, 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 зараз секундочку. Ми на другому цьому, на 195 місці. Поки що так. Ну, я просто кожного дня заходжу і бачу, що люди просто її не збирають, цю монетку. Ну, просто зайшли. Ну, деякі не збирають, деякі збирають. Ну, більшість ті, хто зайшли, то її не збирають. А зря. Зря, що не збирають. Ось я заклеймів, у мене тут 0,50. Ну, тому якось так. Потрошки збираю, збираю. Потім думаю, якихось баксів 200-300 я зможу звідси винести. Як з ноткоїна. Зараз, от, блін, за ноткоін, да? От люди на початку їх зливали, зливали, там за копійки просто зливали. Ну, я в тому числі злив 8 тисяч, жалію, капець. Якби ще потримав, то міг би заробити непогано, але ладно. Позавчора злив 10 тисяч монет, 197 доларів отримав. Я просто думав, що воно, ну, не піде вниз, ой, тобто не піде вверх ця монетка, вона <laughs> пішла вверх. Тобто я її продав по 0,0196, приблизно так. Зараз вона 0,025, майже 3 цента. І мені здається, що вона може коштувати, ну, баксів, ну, бакс точно. Але на це потрібно час. Тому не зливайте свої ноткоїни, це моя порада. Хоча, ну, я просто їх не буду зливати і все. Але це в другому відео я розкажу, що я буду робити зі своїми ноткоїнами. Це так просто згадалося і вирішив поговорити. Друзі, посилання на бота я залишу в описі і не в закріпленому, просто в коментарях залишу. А переходьте, Клеймить монетку, просто клейміть кожні 2 години. Просто заходьте в бота і все. Візьміть його в якусь папку, щоб ви не забували клеймити ці монетки, і все. І буде вам щастя. <laughs> Ну що ж, друзі, дякую за перегляд, за прослуховування, що якщо ви додивилися до цього моменту, до кінця, то ви красавчики. Друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Там дуже багато корисної інформації, і я буду рекламувати свій телеграм-канал в кожному відео. Тому підписуйтесь і будете отримувати інформацію самим першим. Тому і не забувайте ставити лайки. Це така, знаєте, така як не компенсація, а ваша дяка за мій труд, за те, що я стараюся для вас робити відеоролики. Ну і теж підписуйтесь, давайте будемо разом розвивати український YouTube, український контент. Це все для вас, друзі, все для вас. Я стараюся, щоб ви чули солов'їну мову, а не російську. Ну, якось так. Все, друзі, всім пока.